Всім привіт, друзі! Це Твоє авто, у нас на надходження на продаж. А це Infiniti QX60 2018 рік випуску. Незначна Америка. Два робились елементи по цій машині, це два крилишка, заднє ліве, переднє ліве. Все інше в рідній фарбі, всі пройоми в рідній фарбі, під капотом 3.5, автоматична коробка перемикання передач, дуже красиві диски, безключовий доступ, камери 360, шкіра в салоні, 7 місць, датчик світла, датчик дощу, звісно ж, всі електричні регулювання, музика Bose, просторий задній ряд, також є третій ряд сидінь, сидіння заднє регулюється, тобто помістяться всі, і всім буде комфортно, також є люк. Просторна машина для великої сім'ї з невеликим розходом палива. Тому приїжджай, подивись, протестуй, пригостимо смачною кавою тут або чаєм і продамо в найкоротший термін за будь-який вид розрахунку. Можливо, саме це твоє авто, воно вже в телеграмі. Просто приїжджай до нас, ми тобі все зробимо в найкращій якості.